Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Стосовно мирного плану, який запропонували США. Там є 25 різних пунктів, здається, 25, деякі з них я читав, ознайомлювався, не надто приємні пункти. Але тим не менш, зараз про це говорять і зараз це все максимально обговорюють, чи буде прийнято, чи не буде прийнято, чи буде все це підписано та узгоджено, і чи нарешті закінчиться ця кровопролитна війна, величезна для усієї країни. Добре, давайте ми з вами будемо розглядати це запитання. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. І так, мирний план від США та від Трампа. Чи буде він погоджений, чи його приймуть? Якщо карти покажуть більше позитиву, значить високі шанси того, що його приймуть в такому виді, в якому він є. Якщо буде багато негативу, то значить все одно ще щось буде відхилено, буде відмовки і буде щось переписуватися активно. Так, 4 карти я витягую на циганській колоді і 4 карти на таро я витягну. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо, щоб детально розібрати це запитання. Так, добре, ставте лайки, не забувайте, пропонуйте теми для прогнозувань. Ввечері буде прямий ефір на одну дуже важливу тему, тому давайте будемо з вами розглядати. Перша карта – карта удачі. Це позитивна карта, це хороша карта. Карта удачі якраз може говорити про якесь успішне вирішення ситуації та подій. Далі, наступна карта – карта любові, купідончик такий. Плюс, до речі, зверніть увагу на деталь миру, голуб миру появляється. Це хороший знак. Карта любові плюс маленька дитинка. Це свого роду знак того, що мир дійсно може прийти і настати. І тут голуб в куточку, це теж дуже хороший знак. Карта дворянина. Карта якогось дуже сильного чоловіка, який впливає на цю ситуацію. Ну, я думаю, що це, скоріше за все, і є сам Трамп, оцей дворянин з грошима, зі статусом. Карта дому, карта сім'ї та родини. До речі кажучи, досить хороші циганські карти, досить позитивні. Я би сказав, що в принципі шанси того, що цей план прийметься, дуже високі. Відсотків навіть, я би сказав, 80-90. Тепер давайте тут, на Таро. Двійка жезлів, пряма позиція, карта сили, карта домінації. Можливо, будуть силою заставляти цей план підписати. Тут карта башні, карта руйнації, карта агресії. Така не дуже добра карта. Туз мечів, пряма позиція, карта силового впливу, карта якоїсь жорсткості в рішеннях, категоричності. І перший аркан, карта мага, остання карта, яка випала. Переміни, трансформації, магічні якісь впливи і якісь дуже великі, ну як кажуть, життя з чистого листа.
Тому дивіться, судячи по картах, які випадають, шанси того, що цей мирний план приймуть в тому виді, в якому він є, можливо, з деякими корективами, тому що туз мечів і башня, з деякими корективами, але шанси того, що його приймуть в такому виді, дуже високі. Я би сказав, відсотків 80 приблизно. Тому ми, я думаю, що вже повинні налаштовувати себе на те, що ті пункти, які там є, ну, приблизно такими і залишаться. Можливо, щось там буде трохи видозмінене. Але тепер інше питання, от цікаво. Я маю, звичайно, на це свою думку, але поки що її озвучувати не буду, як думка, як громадянина. От що далі? Погоджуватися на це, як ви вважаєте, не погоджуватися на це? Можливо, хтось якось це аргументує в коментарях так детально і красиво, і правильно, і коректно. Тому що зараз, якщо я почну висловлювати свою думку, то точно з гівном змішають, тому що обидві сторони барикад чимось в цьому житті не задоволені. Хтось скаже, що ні, в такому виді не можна приймати ці домовленості, ці пункти, цей мирний план. Хтось скаже, що навпаки треба мир будь-якою ціною. Тому ви також можете висловити свою думку в коментарях і сказати, що ви думаєте. Ну, судячи по тому, що мені показали карти, судячи по тому, які комбінації випадають, я скажу так, що ймовірність того, що мирний план буде узгоджений та затверджений в тому виді, в якому він є, ну, дуже висока ймовірність, надзвичайно, я би сказав, висока. Тому будемо спостерігати. У будь-якому випадку я бажаю всім та кожному мирного неба, побільше позитиву, побільше благополуччя. Бережіть себе та своїх близьких, нехай у вас все буде добре. Дякую велике, що подивились це відео, поставте йому лайк. Ввечері знову ж таки повернемося до теми завершення війни. Приблизно 19-19:30 буде прямий ефір. Цілую, люблю, обіймаю. Бажаю всього найкращого. Побачимось.